Найкращий досвід ірландської, американської та норвезької підпільної боротьби Україна має перейняти вже сьогодні. Багато говорять про загрозу Третьої світової війни, однак вона вже почалася, вважає науковець Олег Фешовець.
Вона ведеться інструментарієм малої війни. Невеличкі сутички, невеликі загони, дестабілізації, піднімання колаборантів, хаос в тій чи іншій країні і змушення країни, примушення до певного миру на зовсім інших умовах. І зараз дійшла доля до України.
За підтримки Всеукраїнського об'єднання «Свобода» видавництво «Астролябія» випустило у світ другу частину книги «Тотальний опір» за авторством майора швейцарської армії Ганса фон Даха. Ця робота покликана стати інструкцією ведення підпільної малої війни.
Ведучи війну бідних людей, тим малими ресурсами добитися великого результату. І ця книжка містить практично весь інструментарій. Вона говорить про те, що робити, наприклад, в цій ситуації, коли, уявімо собі найгірший момент, регулярні війська розбиті.
Рік тому у центрі Києва розгорнулися люті вуличні бої. До зубів озброєний «Беркут» розстрілював мирних українців.
Якби ми цих людей навчили по книжці Ганса фон Даха, як виживати, як іти в бій, що дерев'яний щит не рятує від кулі. Командир відповідає не тільки за героїчні вчинки, він відповідає за смерть кожного свого солдата. І Небесна Сотня – це частина небесного воїнства, вони на небі, це частина нашої святої історії, але це частина нашої відповідальності, що ми не врахували, не прорахували, не підготувалися.
Зі слів депутата Київради, свободівця Руслана Андрійка, належні висновки зроблено.
Я на сесії підніму важливість поширення цієї книжки і впевнений, що сила швейцарської армії, яка тут описується майором фон Дахом, вона якраз і полягає в тому, що кожен швейцарець має зброю, кожен чоловік готовий захистити свою державу.
Теорію необхідно закріпити практикою. Лідер молодіжної свободи Юрій Ботнар ініціює проведення таборівок з необхідними вишколами ведення боїв з підпілля.
Ці табори будуть кількарівневими, тобто ці табори поділятимуться на табори для інструкторів, власне, де старшина, скажімо, буде вивчати основи для того, щоб навчати більшість. І будуть відкриті табори, очевидно, що для всіх. Тобто це питання не лише націоналістів. Націоналістом нині має стати кожен українець.
Учасники акції подякували присутнім у залі кіборгам за відвагу і влаштували благодійний концерт. Паралельно організували збір речей, які нині потребують наші вояки на сході України.
Залежить від підрозділів, бо деяким там, наприклад, в Білу Церкву там форму возимо з берцями, А спецурі треба тепловізор, наприклад. Тобто, ну, дуже різні, різні потреби. Комусь приціл нічного бачення треба, а комусь там, не знаю, тактичні перчатки.
Ти чуєш, сурми заграли, і на прапорі недарма червоний колір заграва, чорний колір, чорна хмара. Хай слабкий свободи просить, сильний сам її здобуде. Ми згадали, що ми люди, і катам сказали досить.